Привіт, городники! У цьому відео я покажу вам, як швидко проростити насіння моркви, щоб потім отримати дуже швидкі всходи моркви. А для тих, хто не знав, насіння моркви відноситься до тугосхожих, так же як і петрушка, і кріп, їх насіння покрите оболонкою з ефірними оліями. Якщо їх насіння просто висіяти у ґрунт, то найчастіше ви сходи не отримаєте і думаєте, що купили неякісне насіння, а насправді насінинам просто не вистачає вологи і тому вони не можуть прорости. Також, якщо за підсумком відео у вас залишаться питання, то звичайно задавайте їх у коментарях і з задоволенням на все відповім. По-перше, нам знадобиться ємкість невеликих розмірів. Все залежить від того, скільки у вас насіння моркви. Потім нам знадобиться ось такі паперові рушнички або туалетний папір. Укладаємо їх на дно ємкості і накладаємо їх хоча б у два шари. Тепер обов'язково змочуємо водою, щоб папір повністю намочився. Навіть якщо води буде забагато, то не хвилюйтесь, зайве можна злити. Потім беремо тканину, бажано тоненьку, наприклад, стару футболку. Відрізаємо її по розміру вашого контейнеру і кладемо поверх паперових рушничків. Далі у відео поясню, навіщо саме так треба робити. Бачите зайву воду? Потрібно просто її злити. Тепер беремо насіння і рівномірно сиплемо його на цю тканину зверху. Потім ми беремо харчову плівку та щільно закриваємо наш контейнер. Добре її натягуємо таким чином, щоб волога не вийшла. І за допомогою звичайної зубочистки робимо хоча б двадцять отворів на такий розмір контейнеру. Такі дрібні отвори допоможуть позбутися конденсату і таким чином не буде створюватися надмірна вологість, яка може викликати появу грибка або плісняви у контейнері. Ставимо тепер цей контейнер у тепле темне місце. Відкривати більший контейнер до проростання вам не доведеться, так як вологи буде достатньо, а коли насіння проросте, то через плівку буде все видно. А саме, що з кожного краю насінини виліз маленький корінець. Це і означає, що настав час їх висаджувати у відкритий ґрунт. Тепер поясню, чому я їх посіяв на тканину. Це тому, що з тканини легше буде зібрати насіння, що проросло, чим з паперу, так як папір дуже міцно приклеюється до насіння, і насінини буде дуже складно роз'єднати, а проросше насіння потрібно висівати в ґрунт на глибину не більше одного сантиметру, можна навіть і менше, тоді воно скоріше проросте. Ґрунт потрібно добре пролити, і таким чином насіння проросте дуже швидко. Так що, друзі, кому інформація з цього відео сподобалась, обов'язково поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. А я вам бажаю вдалого дня та великих урожаїв. До зустрічі у нових відео. Бувай!